Нове краще. Українці все частіше надають перевагу житлу з первинного ринку нерухомості. Таку тенденцію забудовники і ріелтори фіксують з початку поточного року. Згідно з результатами соціологічного дослідження, п'ятдесят сім відсотків респондентів розглядають можливість придбати квартиру як на вторинному, так і на первинному ринку, а більше третини готові купувати житло виключно у новобудові.
Осень всегда вносит коррективы в рынок недвижимости, и в данном случае это, эта осень не была исключением. Мы видим повышенную активность. тридцать три процента интересуются только первичкой, и только десять процентов готовы рассматривать покупку жилья на вторичном рынке.
Если на начало этого года у нас было распределение где-то две трети рынка – это вторичка и одна треть – это первичка, то э, вот сейчас по состоянию на сентябрь где-то порядка там, пятидесяти восьми процентов это вторичка и где-то порядка сорока двух процентов это первичка. То есть э, изменилось соотношение.
Є декілька причин, які впливають на вибір потенційного покупця. По-перше, ціни. Парадоксально, проте саме у нових будинках квадратний метр обходиться у декілька сот доларів дешевше, ніж у старих. Причому незалежно від того, про який сегмент ринку йде мова – соціальний, еліт чи бізнес-класу.
Если говорить о цифрах, то мы можем сказать, что согласно исследованиям, в общем-то, по Печерскому району средняя стоимость жилья в новострое – это две тысячи пятьсот — две тысячи семьсот долларов за метр. Но, а, как это ни странно, на вторичке это три тысячи двести долларов за метр квадратный.
По-друге, з кожним успішно зданим будинком і з відкриттям нових житлових комплексів українці поступово знову починають довіряти забудовникам.
Теперь, когда уже э, покупатель увидел, что да, вводится, да, документы получаются, можно доверять, э, и самые сильные, именитые застройщики действительно работают, и все нормально, как бы нет э, какой-то истерики, нет неисполнения обязательств такого глобального. Люди действительно стали вкладываться в это, поэтому тут увеличилось такой отложенный спрос реализовался.
До того ж, гравці ринку переконані, недавні економічні потрясіння очистили ринок від дрібних недобросовісних компаній-одноденок, а також навчили забудовників йти назустріч клієнтові, який точно знає, яким хоче побачити своє нове помешкання.
Застройщики стали более гибкие, то есть предложение рассрочки до пяти-десяти лет при первоначальном взносе тридцати-сорока процентов. То есть это альтернатива банку, хотя по сути это та же ипотека, но которая предоставляется застройщикам.
Нове житло – це не просто нове місце проживання, це нові будівельні рішення і технології. Окрім того, зараз великий вибір квартирних планувань, що відповідають вимогам клієнтів. Врешті-решт, купуючи помешкання, українці хочуть придбати не просто квартиру, а разом з нею атмосферу затишку і комфорту. А сучасні забудовники спроможні забезпечити такий попит.